Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал, інтерв'ю корупції інфо онлайн, посилання в описі. Новий день і нова піар-схема Петра Порошенка. Здається, сивочолого гетьмана ніщо не може зупинити, а його фантазія не перестає дивувати. Цього разу Порошенко вирішив піти з козирів, тому розпочав свою піар-кампанію, пов'язану з НАТО. В своєму телеграм-каналі він написав величезний пост з докором і закликом до Альянсу. Напевно, досі думає, що саме до нього дослухаються, хоча це зовсім не так. Членство України в НАТО – це поразка Путіна і перемога України, і це єдиний формат не лише української, а лише й глобальної безпеки. Це серйозне завдання, яке має спільно виконати НАТО, але й Україна. Мають бути чіткі умови членства і їх виконання. Нам треба зробити все можливе і неможливе, аби виконати ці умови впродовж року до Вашингтонського саміту Альянсу. Ми здатні на неможливе і доводили це неодноразово з 2014 року. Чекаємо від світових лідерів і Альянсу конкретних умов, бо не маємо права, аби Вільнюс став пародією на Бухарест, тому що наслідки можуть бути ще гіршими, пише він. Цікаво й те, чому саме з 2014 року нова методичка по самопіару, та й згодом те, що зумів зробити президент України Володимир Зеленський, ніяк не зрівняється з тим, що в свої роки правління робив Порошенко. Саме зараз ми дійсно доводимо світу, що гідні вступу. Але Петя вирішив не обмежуватись лише одним постом в соцмережах, цього разу він зайшов ще далі. Як виявляється, він створив власну колонку в Newsweek, справжня комедія. Не будемо вдаватись в подробиці, скільки це йому коштувало та скільки він вкладає в свій піар, але сам факт максимально абсурдний. Вільнюс 2023 не повинен повторити помилки Бухареста 2008-го. Україна потребує твердих гарантій членства в НАТО, офіційного запрошення. Якщо двері НАТО відчинені, то дайте нам увійти. Пам'ятайте, що Україна є гарантом європейської безпеки, а не її реципієнтом. Лише вступ України до НАТО остаточно зачинить двері неоімперським мріям Росії, які залишаться і після відходу Путіна, і принесе перемогу вільному світу, а також мир, безпеку і стабільність на довгі роки, пише Порошенко там. Здається, Порошенко зовсім покинув цю реальність. Так і хочеться сказати, що війна прийшла в 2014-му з його приходом до влади. У нього було 5 років. Про це весь цей час він загравав, торгував, крав, здавав, світив фейсом, загалом робив все те, що і зараз, але нічого корисного для держави. Олексійович, може, досить, час заспокоїтись. Але ж ні, масло у вогонь підливають і віддані порохоботи. От просто ніяк не можуть заспокоїтись. Тепер нагадати про себе вирішив і Гончаренко. Він вирішив, що є головним інсайдером і все знає. У своєму телеграмі він поділився терміновими новинами, які такими є лише на його думку. Найголовніший інсайд – слово «invite», запрошення в фінальному документі НАТО щодо України все-таки буде. Це сигнал, що дотисли Німеччину, і вона погодилась, щоб це слово включили. Я нагадаю, що станом на ранок за включення цього слова «invite» була вся Східна Європа, Франція, Італія, Великобританія, Туреччина була не проти. Проти були тільки США та Німеччина. Чекаємо на фінальний документ, пише він.
І тут навіть важко зрозуміти, чому радіє цей інсайдер, які підтвердження, факт, чи це він вирішив погратись у пророка, досі не зрозуміло. Варто зазначити, як пише телеграм-канал Голубці з Банкової, погані у Гончаренка інсайди. Вони опублікували фрагмент з поточної редакції заяви НАТО щодо України від Спігель з підписом «Бухарест 2.0», що ще раз ставить під сумнів всі слова Гончаренка. Загалом чекати від порохоботів чогось доброго не варто. Вони, як і раніше, помішані на виборах і піарі, тому зовсім не дивно, що такими заявами вони хочуть привернути увагу суспільства. Тому покладаємось на Зеленського і віримо в добре майбутнє нашої держави, адже саме він робить усе можливе для якнайшвидшого нашого вступу в НАТО, а не розкидується пустими словами. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.